Ну, тут складне питання, яка мета росіян? Ну, зрозуміло, що мета росіян – довести Україну до капітуляції. А капітуляція – це буде повне повторення початку Другої світової війни. Спочатку Чехословаччина віддала одну свою Судетську область, а потім німці без зайвого шуму спокійно зайшли і окупували всю Чехословаччину, коли вона фактично втратила, там теж була от відома всім лінія Мажино у Франції, да, в 40-му році, коли німці її штурмували. Да? От. А була така лінія Бенеша, яка проходила якраз по Судетських горах, які важко було німці, вони б не змогли військовим шляхом захопити Чехословаччину. А у нас може повторитися та сама історія. Якщо ми капітулюємо, то через рік, півроку нам не дадуть багато часу для того, щоб відновити Збройні сили, навіть в обмеженому вигляді, бо там же буде, там є і умови. По-перше, армії 80 тисяч, по-друге, жодних європейських озброєнь, а ми самі не виробляємо озброєння і довго не зможемо виробляти, от, тому що весь час йдуть удари по нашим промисловим підприємствам. От. Тому для нас капітуляція рівнозначна втраті країни, і після цього всі розуміють, що відбувається, коли заходить Росія. Спочатку буде різанина, а потім всі інші отримають російські паспорти, і якщо Росія розв'яже десь ще війну, то всі чоловіки вже не так, вони не будуть, значить, там битися з нашими, господи, забув, як нас ці мобілізаційні групи називаються, да, воєнкоматами.
Центри комплектації, так.
А вони не будуть битися. Їх просто під дулами автоматів приведуть і так само під дулами автоматів відведуть навчальні центри, і ніхто й не рипнеться. Отаке, якщо не будемо боронитися, отаке нас очікує майбутнє. Це ж багато разів можна було побачити, от, побачити по захоплених, по тимчасово окупованих територіях, що там відбувається. В Донецькій і Луганській області практично чоловіків не залишилося. Їх зараз заселяють оцими бурятами і іншими нацменами російськими.